Доброго дня всім, хто дивиться дане відео, яке присвячене розбору рівняння Бернуллі, а саме, як потрібно діяти, щоб розв'язати рівняння Бернуллі. Ми починаємо із означення. Рівняння Бернуллі, яке ви бачите на екрані, Y у нас шукана функція від X, Y' – це похідна від даної функції по X, P і Q – це функції від X або сталі числа, і в правій стороні стоїть у нас y в степені n. Я зауважу, що n не може дорівнювати одиниці, тому що якщо n дорівнює одиниці, ми е, можемо перенести ось цей вираз в ліву частину і отримаємо y' плюс p мінус qy дорівнює нулю, і такі рівняння ми вміємо розв'язувати. Тепер, щоб розв'язати рівняння Бернуллі, ми застосовуємо ось таку підстановку z дорівнює одиниця розділити на y в степені n мінус один. І ця підстановка дозволить нам звести рівняння Бернуллі до лінійного. Перший крок, який ми робимо, ми розділяємо початкове рівняння на y в степені n. Тепер нам потрібно знайти y' і, власне, підставити сюди y', виконати певні спрощення і перейти до іншої функції від x, яку ми позначили через z. Тобто ми диференціюємо ось даний вираз, тобто z' дорівнює. Обчислюємо похідну як похідну складеної функції, тобто y в степені n мінус один, y в степені мінус n мінус один, ось тут, на y в степені мінус n на y'. Можемо його ще записати ось в такому вигляді. Коли ми з цього виразу ми можемо виразити y', розділити на n, підставити сюди, і, власне кажучи, ми отримуємо ось таке рівняння. Або ось таке рівняння, якщо ми його домножимо на n мінус один. Тобто, іншими словами, ми отримали лінійне диференціальне рівняння відносно невідомої функції z. Тепер е, ми введемо, можемо ввести певні позначення. Можемо ввести певні позначення.
І ці позначення такі: Q один дорівнює мінус n мінус один Q, P один дорівнює мінус n мінус один P. Тобто, фактично, ось наше диференціальне рівняння, з яким ми працювали, ось це ми записали у більш звичному для нас вигляді. І тепер це рівняння нам потрібно розв'язати. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, ми можемо застосувати метод Лагранжа, ми можемо застосувати і <clears throat> інші методи, але обмежимось поки що методом Лагранжа. Тобто ми спочатку розв'яжемо однорідне диференціальне рівняння, ось воно записано на екрані. Тобто z' плюс P один Z дорівнює нулю. Ми запишемо його розв'язок. Я також добавлю, що дане рівняння є рівнянням у змінних, що розділяються, тобто ми пишемо dz по dx дорівнює мінус P один Z, розділяємо змінні і записуємо його розв'язок. Наступний крок, який ми повинні зробити, ми повинні застосувати метод Лагранжа або метод варіації довільної сталої. Тобто, знову ж таки, ми шукаємо похідну від функції z, маючи на увазі, що це є, c один є функцією від x. Тобто у нас фактично ми обчислюємо похідну добутку, тобто це штрих, c один штрих від x на експоненту, мінус c один і е, похідна від даної експоненти теж записана на екрані. Наступний крок: ми підставляємо z' у початкове рівняння, тобто z' плюс P один Z плюс Q один, і е, виконуємо певні спрощення. Тобто ми бачимо, що ось цей доданок другий і третій скорочуються. І, власне кажучи, знову ж таки, ми отримали ось таке диференціальне рівняння. Це один штрих від х на експоненту, в якій стоїть інтеграл P один від х по dx, це дорівнює Q один. Ну і, власне, що ми можемо зробити? Ми можемо домножити це рівняння на експоненту зі знаком плюс, і, знову ж таки, записати c один штрих як dc один по dx, розділити змінні, проінтегрувати і отримати вираз для c один від x. І таким чином ми записуємо наше диференціальне рівняння у вигляді c один від x, ось воно на екрані, і помножити на <clears throat> розв'язок однорідного рівняння, яке ми отримали трошки раніше. Ось z дорівнює експонента мінус, мінус p один від x dx. Тобто ось таким простим чином розв'язується рівняння Бернуллі. Дякую вам за увагу.